Кров проливають і що? Що?
Не вони били. Справа в тому, що не вони били.
Я не вірю. Та я бачив на Європейській площі в понеділок, що це робили. Я йшов теж, я вон на власні очі бачив.
В колоні були теж бачили це, але це люди, це не беркут.
Ну, і що?
Беркут вороги.
Дурдом.
Хлопці, все одно знесуть, куди ви йдете? Все одно знесуть і вам ще голову повідривають. Оце начальника йдіть йому шапку.
Біжіть туди, біжіть сюди.
Завтра
А вы с палками, давайте.
Стріляти нема чим.
Стреляйте, мати, стреляйте в детей своих. Стреляйте. Девочка померла, без совести, без стыда, подлюки. Они потом 37 лет идут на пенсию, это офицерня. Вот этот фашист 37 лет пойдет на пенсию, офицер. И будет деньги получать. А мы на него будем до 60 лет пахать. Женщинам делали. А он 37 лет будет на печке сидеть, пенсию получать, мусорскую пенсию.
Откровенно. Ганьба, що ви там працюєте? Що ви виконуєте злочинний наказ?
Ви напишіть, дівчата, дівчата, ви напишіть плакат всім хлопцям. А мама знає, що ти тут стоїш? Бо фактично, якби мама знала, що ти тут стоїш, вона б тебе по морді побила. Не стидно хіба? Я би не хотів такої кар'єри.
Ну що, міліція не має права співати національний гімн?
Треба написати плакат, чи мама знає, що ти тут стоїш.
Вам наказали стояти, але вам ніхто не забороняв вашому національному гімну співати.
Камуфляж.
Люди життя віддавали за нього. Співай гімн, не будь гівном. Співай гімн зі мною.
Треба мамі йому подзвонити. Мамі подзвоніть. Татові, хай тато по сраці наб'є.
А удостоверение милиционеров покажите.
Да.
По закону Украины, про милицию.
Давайте, показывайте.
Що ти захищаєш?
Закон український, співай український гімн.
Удостоверение.
Ти захищаєш зека. І ти зек є за свідомістю своєю. Ти не українець і ти не міліціонер, ти зек.
Ні, не ображайте хлопців, не ображайте хлопців.
А як то не ображати?
Не ображайте хлопців. Треба їм подзвонити батькам і сказати, щоб хлопці поїхали додому.
Він громадянин, він має паспорт українця.
Пацанам по 18, по 20 років. Для чого Хай мамі позвонить, хай мама забере його назад додому.
Він має паспорт. Доросла людина відповідає. За свої вчинки має відповідати.
Як мама не може розібратися, хай батько по сраці налупить.
Не виправдовуйте. Ви знаєте, Сталін мільйони.